Щоб відкрити компанію в Об'єднаних Арабських Еміратах, потрібно пройти кілька ключових етапів. По-перше, це обрати форму компанії та юрисдикцію. Найпопулярніші варіанти є Limited Liability Company або Free Zone Establishment – це одноосібна компанія у вільній економічній зоні, або Free Zone Company – компанія у вільній зоні з двома та більш засновниками. Зверніть увагу, що іноземці можуть володіти компанією на 100%. Друге – вибрати вільну економічну зону. Серед найпопулярніших є Dubai Multi Commodities Center – це одна з найбільших і найпрестижніших вільних зон у Дубаї, особливо популярна для торгівлі, фінансів і сервісного бізнесу. International Free Zone Authority також швидко розвивається та пропонує гнучкі умови реєстрації компанії. Кожна має свої умови, типи ліцензій та переваги. Третє – підготувати документи. Паспортні дані, підтвердження адреси, анкети, іноді бізнес-план. Документи подаються англійською мовою та мають бути завірені. Четверте. Отримати ліцензію. Залежно від сфери діяльності, торгівля, консалтинг, IT тощо. Ліцензію видає вільна зона або департамент економіки. П'яте. Зареєструвати компанію. Після подачі документів ви отримаєте сертифікат реєстрації та установчі документи. Шосте. Відкрити банківський рахунок. Це потребує додаткових перевірок, зокрема джерела доходів та бізнес-опису. За бажанням також можливо оформити резидентську візу. Це віза власника бізнесу, яка дає право на проживання, банківські послуги та Emirates ID. Ми супроводжуємо бізнес під ключ від вибору зони до банківського рахунку та візи. Звертайтесь, і ми допоможемо вийти на ринок Еміратів легко та безпечно.